У п'ятницю 14 лютого у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, солдатом Сергієм Калашником, який проходив службу на Чернігівському напрямку. До того, як взяти до рук зброю і стати на захист батьківщини, воїн-оборонець працював провідником. Помер відважний захисник 9 лютого поточного року у селі Тихоновичі Корюківського району Чернігівської області. Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими запам'ятають Сергія як чесну, порядну, надійну та добру людину, справжнього патріота України.
Ну, ми виросли разом, жили на одній вулиці. Він був дуже гарна людина, добра, добрий він був, іменно добрий. Ну, а потім склалося так життя, пішов захищати Україну.
Ну, звичайний хлопець, який все життя працював. Сам пішов тричі, просився, з третього разу, з третьої попитки взяли, ну, серце не витримало. 58 ось було б йому в березні.
Ну, хороший, отличный человек, рыбак отличный.
Гарна, відмінна людина, рибалка відмінний.
Меня по рыбалке многому научил.
Мене щодо риболовлі багато чому навчив і взагалі наставляв мене, підказував порадами і справами.
Ну, вообще наставлял меня. Сказал советом, делом.
Жалко хлопця. Тільки на пенсію собрався. Ну, що зробиш? Така судьба чи доля. Добрий, відзивчивий був. Що не попросиш, все зробить. Дуже гарний хлопець був.
Відспівали мужнього Сергія Калашника у храмі 12 апостолів Православної церкви України.
Ще молимо за спокій до спочилого раба Божого преславного воїна, героя України Сергія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Відважного солдата Сергія Калашника з усіма військовими почестями поховали на кладовищі по вулиці Прикордонній. Вічна пам'ять та слава захиснику України.